У восьмому розділі декларації зазначаються відомості про всі корпоративні права, що належать суб'єкту декларування або члену його сім'ї на праві власності станом на останній день звітнього періоду. Крім випадків, коли відомості про цінні папери, що посвідчують корпоративні права, вже були зазначені в розділі 7 «Цінні папери». Звертаємо увагу, що члени кооперативів для цілей декларування є носіями корпоративних прав. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Далі зазначаються необхідні відомості у блоці полів «Загальна інформація» та відомості про особу, якої стосується. Спочатку зазначаються відомості про країну реєстрації головного офісу, зокрема, обирається необхідна зі списку, що випадає. Якщо юридична особа зареєстрована в Україні, то у наступному полі можна ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, і реєстр одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля найменування. У наступному полі зазначається організаційно-правова форма. Далі зазначається вартість частки у статутному капіталі у грошовому вираженні, а також розмір частки у відсотковому вираженні. Звертаємо увагу, що розмір частки у відсотковому вираженні не заокруглюється і може складати, наприклад, 37,5%. Наступне поле – дата набуття права. В ньому зазначається саме остання дата набуття права, якщо корпоративні права набулись частинами. Далі зазначаються відомості щодо передачі корпоративних прав в управління, зокрема, обирається, чи передані вони чи ні, зі списку, що випадає. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить об'єкт. Для прикладу, цінні папери належать члену сім'ї, тому зі списку необхідно обрати члена сім'ї і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів у цьому розділі декларації. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».